Всіх вітаю! Ми знову опиняємось в страшних стінах, але на цей раз це психічна лікарня, а може й роддом для майбутніх гомункулів, які таки не навчились ходити на двох і гризуть все, що попадеться, навіть людей, бо тут лежить ще в пелюшках те, що ганялось за нами у підвалі, і ще буде ганятись в погребі оселі Слендера. Тепер ми тільки збираємо не книжки, а сторінки з книжки, рецепти, і сьогодні нам буде докучати тільки стара Матільда цього павука, який лежить в центрі мапи, но до нього ми ще доберемося і матимемо можливість плюнути йому в лице, поки в нього не відросли лапки і зубки. Небезпечне перехрестя від другого коридору зразу до їдальні. І якщо тебе помітять, шкафчик тобі вже нічим не допоможе, тільки ключ якийсь підсуне. Вишукуємо не останки банкету, а записки, які, якщо тут є, сподіваюсь, не промокли в жирі. Хоча якщо тут щось їли, то було давно, бо їх сімейка бачить тільки мене і їй постійно вдається мене заманювати до себе, щоб попробувати мене спіймати. Що це за місце, чи то багатий Слендер, помимо свого маєтку з десятої частини, купивши цілу лікарню, і персонал, бо всюди відмовлялись витягувати такого гомункула на світ, а потім їх всіх самі знаєте що. Ці всі ліжка – це декорації, чи тут реально лежали нормальні люди, ну чи люди з психічними розладами, інвалідні візки, які вже нікуди не поїдуть. Тільки якщо на мене побіжить стара слендериха, то як варіант збити на ньому її як кеглю. Крім ящиків з-під пива тут більше нічого нема. Які гарні круті повороти, тому обов'язково закриваємо двері. Зволікати не будемо, вип'ємо, бо хардкор. Мабуть, зарулить в центр карти, куди ми скоро маємо піти. Хоча з такої відстані вона вже, певно, могла нас побачити. Лічені метри зіграли. Чи то вона передумала, чи то Slendrina балується. Перший круг майже обійшли, точніше квадрат. Зараз підемо вже в цікавіші місця.
Хтось явно не в настрої вибив ті двері. І це був натяк, якщо побачить, як ти забігаєш в якусь кімнату. Де, взагалі не видно. Ну і при кожному заході в кабінет вдивляєшся в темряву коридора, щоб, може, перечекати лишню хвилину. Йдемо, провідаємо тепер того овоча, поки овоча. Ну бігати там від бабки будуть ті ще веселощі. Тут як тебе застануть, краще не думати, а швидко зараз все проглянути. І ще один би замах кігтями, і все пропало. Ну, приміщення тут серйозніші, щось маємо знайти. Лежить і сліпиться воно під прожектором. Хай би так і було, але ж зряче курва в темних коридорах мене буде шукати потім. Скоро вона сюди прийде. Уже є дві колби, це добре. А міг би я виходити, тільки би тікать прийшлось мені все одно. Пів оберта зробити і дообслідувати, я думаю, зараз все найдемо.
Це не та кімната, тут не обіжиш. Відчайно. Добре пам'ятаю, а то ще був один поворот на Слендріну. Хоч би збігала, купила дитині молока, бо донька привид, а у самої цицьки відсохли з часів, коли Дракула родився, мабуть. Ми ще, здається, повністю коридор не пройшли. Два рази йшли по одній його частині. Ну не може бути, все ж вже обійшли. І швиденько на вихід. Було весело, але хілки в мене не нескінченні. Хоч без анімації, але ми вийшли на вулицю, пташки співають, значить все добре. А то були закрили перед нами двері і все. Для чого я старався? Я теж думаю, щось красивіше можна повішати. Цей плач уже дістав, але в наступній частині дістане весь він.